На вулиці грудень, в повітрі панує святковий настрій, і всі навколо готуються до головного свята зими – Різдва. Мілана зі своєю красунею Бусею прикрашають ялинку та розвішують гірлянди. Коли дійшла черга до ліхтариків, Мілана взяла коробку, але, відкривши її, здивовано вигукнула.
Коробка порожня. Де ж ліхтарики?
Як таке могло статися? Ми ж точно поклали їх сюди минулого року.
Вони розгублено подивилися одна на одну, а Буся підійшла до коробки й почала її ретельно обнюхувати. Буся гордо задерла голову і промовила.
Знаю.
І, не гаючи часу, побігла до дверей.
Міланка, чекай мене вдома, я скоро повернусь.
На дворі було холодно, але Буся сміливо вирушила по блискучому сліду, який тягнувся від будинку до засніженого лісу. Сніг приємно хрумтів під її лапками. Раптом із сусіднього двору вигулькнув Бублик, веселий песик із великими вухами.
Куди це ти зібралась, Буся?
Киця повернулась і коротко муркнула.
Іду шукати ліхтарики.
Бублик радісно загавкав.
Я з тобою.
Разом вони побігли слідом за блискучими крупинками, які вели до засніженого лісу. У глибині лісу Буся та Бублик знайшли печеру, із якої долинали дзвінкі голоси та веселий сміх. Вони обережно підійшли до неї та зазирнули всередину. А там маленькі гноми прикрашають свій підземний будиночок яскравими різдвяними ліхтариками Мілани та Бусі. Та так веселяться, що нікого не чують, нікого не бачать.
Це ж наші ліхтарики.
Вигукнула Буся. Її очі заблищали від обурення. Бублик від радощів як загавкає. Після чого в печері настала тиша. Один із гномів помітив їх, вийшов із печери і весело розсміявся.
Агов, пухнастий і вухатий. Що привело вас до нашої печери?
Бублик загарчав.
Це наші ліхтарики. Віддайте їх негайно.
Гном хитро усміхнувся.
Ми знайшли їх першими і вирішили прикрасити свято. Але якщо ви розважите нас, можливо, ми віддамо їх.
Буся насторожила вуха, ніби хотіла сказати, що ж спробуємо. Гном запропонував три завдання, які мали виконати Буся та Бублик.
Перше завдання – зліпіть найсмішнішого сніговика.
Сказав бородатий гном. Буся взялась за роботу. Вона лапками згрібала сніг, стрибала, формуючи кулі, а хвостом згладжувала їх. Бублик допомагав їй носом котити великі грудки. У результаті вийшов сніговик із великим капелюхом та смішною морквиною замість носа. Гном так сміявся, що мало не впав.
Добре, добре, перше завдання виконано.
Вигукнув бородатий гном.
Друге завдання — виграйте у сніжки.
Гном почав жбурляти сніжки, але Буся з Бубликом були надто спритним. Вони швидко ухилялися.
Ну що, останнє завдання. Знайдіть найбільшу ялинкову прикрасу в лісі.
Бублик, нюхнувши повітря, пішов по сліду.
Буся, біжи за мною.
За кілька хвилин він відкопав зі снігу велику сніжно-блакитну кулю і гордо покотив її до гномів. Гноми були вражені кмітливістю друзів та вирішили віддати всі ліхтарики.
Ви молодці.
Сказав бородатий гном.
Повертайтесь додому і зробіть свято яскравим.
Буся й Бублик повернулися з ліхтариками до будинку. Мілана дуже зраділа, побачивши їх, і відразу почали прикрашати ялинку та дім ліхтариками.
Ти найкраща кішка у світі, Буся.
І цього святкового вечора Буся навчила усіх важливого уроку. Навіть якщо ти маленька кішка з великим хвостом і ще більшими амбіціями, ти можеш творити дива. Головне – не боятися труднощів і завжди мати під лапою надійного друга.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.